Січня в місті Києва виникло 17 пожеж на автомобілях, які були розташовані в Солом'янському та Дарницькому районах міста Києва. Наші підрозділи виїжджали на гасіння пожеж протягом вечірньої доби часу, вечірній час доби на гасіння цих пожеж. По прибуттю на місце пожежі, ймовірно, на нашу думку, причина пожежі це може бути занесення стороннього джерела в салон автомобіля. Остаточну версію причини пожежі скаже слідчий підрозділ Головного управління внутрішніх справ України в місті Києві.
Скажіть, будь ласка, є якась риса, яка об'єднує всі ці автівки, які палили все ж таки?
Угу. Що їх об'єднує?
Ну, яка риса? Ми не можемо зараз давати відповідь. Ми залучалися тільки для гасіння пожежі, для ліквідації. А риси питання це не до нас. Ми як рятувальний підрозділ приймаємо участь тільки вже в ліквідації наслідків цих пожеж.
Чому на вулицю Виборську пожежники так і не доїхали? Ви всі пожежі гасите вибірково?
Всі пожежі, всі, не вибірково, ми приймаємо участь в гасінні всіх пожеж, які прийшли за телефоном 101.
Вибірково, так? Був дзвінок на 101. Чому не приїхали пожежники на вулицю Виборську?
Я не знаю за такий випадок, але станом цієї доби вечора ми виїжджали на всі пожежі.
Чому ви їхали 40 хвилин?
Давайте ми з'ясуємо, що ми їхали 40 хвилин. На всі пожежі ми рятували цієї доби, на всі пожежі, які були.
Ну так з'ясуйте, ну, до кого
Да.
Дозвольте.
питання?
Значить, цю інформацію ми буквально за кілька хвилин виявили на Фейсбуці без конкретної адреси. Буквально перед прес-конференцією ми знайшли цю адресу. Проте для того, щоб з'ясувати, або був такий факт, нам потрібно підняти усі аудіозаписи і з'ясувати, чи був, чи не був. Якщо був,
Ну, досі начальник сказав, що на всі виїжджали. Тепер ви кажете, що ви
На всі виїжджали.
ні, виїжджали на всі.
перевіряєте.
Нам надійшла інформація.
Чи була заявка за цією адресою?
Да, ми знайшли, інформацію анонімну на Фейсбуці, що нібито був такий випадок.
Давайте ми з'ясуємо, ми вам дамо відповідь.
Для того, щоб з'ясувати, чи був нам виклик, нам на те потрібно і вся інформація, яка надходить на телефон 101, вона фіксується аудіозаписи. Для того, щоб з'ясувати, був чи не був, ми піднімемо записи за вашим запитом, з'ясуємо і дамо вам відповідь. Якщо був такий виклик, і якщо нібито не виїжджали або виїжджали пізно, якщо цей факт підтвердиться, то ми з'ясуємо, чому такі випадки, і дамо остаточну відповідь.
Скажіть, будь ласка, в яких районах ці машини палили? Було якісь?
В Солом'янському і в Дарницькому районі міста Києва.
Тільки два райони.
Да.
А от ви, можливо, спілкувалися, можливо, вам люди там розповідали, чи бачили вони тих, хто підпалював ці машини? І чому ви робите?
Наші співробітники не бачили тих, хто це ймовірно підпалив, як ви кажете. Ще раз підкреслюю, наші люди не займаються слідчими діями, вони тільки ліквідовують пожежі. Це питання не за адресою, не до нас, а до слідчих органів. Ми ліквідуємо пожежі.
Скільки техніки було задіяно, от вам, да.
За кожну адресу виїжджав пожежний розрахунок. Одна пожежна цистерна.
Пане Андрію, можна ще раз сказати точно, скільки машин було підпалено, з якого часу, по якій, тобто, ну, пожежі були? Тобто там, наприклад, там з 6 вечора до 12,
З 12 години ночі до 5 ранку на двох районах, в Солом'янському та в Дарницькому, ми виїжджали на гасіння 17 автомобілів.
а ще до цього було ввечері теж підпали.
Ну ми, ні, за добу було 17 виїздів на пожежу, які були вночі.
Так, 23.
Це за 29 годин. За добу, ще раз підкреслю, не путайте, 17 автомобілів.
Угу.
З 8 ранку 29 до 8 ранку 30 числа.
17 виїздів і 23 автомобілі.
17 гасіння пожеж на автомобілі.
Ні.
А 23 автомобіля це 23.
Это за 29 часов, а за 24 часа 17.
Все, дякую. А можна ще таке питання? На вулиці Машинобудівній ми спілкувалися з потерпілими, і вони кажуть, що приїздили якісь хлопці, які, ймовірно...
Ще раз підкреслюю, головне управління, да.
Ну, послухайте, будь ласка, питання. Які, ймовірно, підпалювали автомобіль і були ваші співробітники. Чи велася якась оперативна зйомка, щоб можна було розпізнати підозрюваних у цій справі?
Пожежні автомобілі не обладнані відеокамери для проведення оперативних зйомок. У них тільки є пожежне обладнання, яке ми застосовуємо при гасінні пожеж.
Чи зверталися до ваших співробітників співробітники МВС для опитування, для можливого як свідків?
Всі ті, хто приймав участь в гасінні, якщо будуть на запит представників органів внутрішніх справ, надати свої пояснення.
Ви хоч одну машину врятували?
Тобто сьогодні, вибачте, сьогодні на третю годину їх не викликали.
Є. Давайте по одному.
Вибачте.
Давайте, будь ласка.
Сьогодні на третю годину їх не викликали, правильно?
Якщо їх не викликали, це питання не до мене. Якщо відкриється впровадження кримінальне, ми надамо всіх своїх співробітників для надання пояснень для слідчих органів.
Але на сьогодні на третю годину нікого не викликали.
Нікого ще не визивали.
Хоч одну машину врятували?
Да, є такі машини, де було пошкодження моторний отсік, де було пошкодження салон, але всі ті машини, які ми приїжджали на гасіння пожеж, вони мали ознаки пошкоджень.
Які це ознаки?
Там салон пошкоджено, пофарбування, ну і таке інше.
І ще скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, за який час вигорає автівка? От скільки потрібно, щоб машина згоріла повністю?
Угу.
Ну, це такі фактори надати,
Ну ви ж пожежник.
Ну, приблизно.
проводити експеримент приблизно до 5 хвилин. В залежності від автомобіля, який салон, яка обшивка, начинка і звідки почалася пожежа.
Угу.
Це всі фактори, я сказав, до 5 хвилин, але ці всі фактори залежать від місця початку пожежі, ну і який це автомобіль.
Тобто рівняти МАЗ КАМАЗ і там Ладу чи Шевроле, ви вже розумієте, да?
І ще останнє питання, не знаю, може, ви знову скажете, що не до вас.
Що є різниця?
От ви говорите, що це були підпали. Чому? Там виявили якусь речовину?
Ймовірною причиною, тому що пожежа розпочалася в салоні, автомобілі не рухались, вони стояли. Ми, ймовірно, така причина, що це може бути підпал. Остаточно, скаже слідчий орган.
До речі, власники машин самі дуже багато говорять про те, що пожежники приїжджали занадто пізно, 30-40 хвилин. А ви досі володієте тільки анонімною інформацією з Фейсбука, що дуже дивно.
Давайте ми по кожному факту. У нас є зафіксовано, коли прийшов виклик на сигнал 101 і час прибуття.
По кожному факту.
А так нас звинувачувати, що це довго чи не довго, я би не робив.
Угу.